Ремонтно-будівельне управління енергоремонтного підприємства Хмельницької АЕС – це підрозділ, який восени відзначив тридцять років з часу свого створення. Для повноцінної і ефективної роботи потужного підприємства така багатогранна будівельно-ремонтна служба просто необхідна, тому що на виробництві, як і у господі доброго хазяїна, все має підтримуватися у належному стані, вчасно і якісно лагодитися і до всього потрібно прикладати чимало вміння і хисту. В управлінні працюють планово-економічне та виробниче бюро, бюро технічного контролю, будівельна лабораторія, складське господарство, відділ головного механіка і чотири різнопрофільні дільниці.
То есть эти уже как бы по ЖКУ идут. Вот те правила, которые касаются связаны, понимаете?
Співробітники підрозділу беруть активну участь в планово-попереджувальних ремонтах, займаються підготовкою робочих місць, установлюють і розбирають ліси для ремонту обладнання, зняття окожушки з трубопроводів, для антикорозійного покриття тощо. Працюють у найрізноманітніших куточках АЕС, в зоні суворого режиму, в турбінному цеху, на промайданчику і зовнішніх об'єктах.
Работы выполняет там у нас в основном первый участок и второй, который возглавляет уже опытные начальники участка, это Корнейчук Валерий Владимирович и Струмыляк Виктор Романович. Все это возглавляет мой зам по ремонту Пацаловская Ирина Борисовна.
Великий обсяг робіт працівники ремонтно-будівельного управління виконують і на відкритому розподільчому пристрої, фарбують трансформатори, інше допоміжне обладнання. У підготовці до зими приміщень і територій також їхня безпосередня участь. Лише у нинішньому році перекрито тисячі квадратних метрів дахів, замінено сотні вікон, засклено сотні квадратних метрів дерев'яних вікон. До речі, дерев'яні вироби готуються в столярному цеху на базі ремонтно-будівельного управління. Тут також виготовляють і металеві конструкції, наприклад, заготовки для паркану довжиною у кілька кілометрів, який встановлюється навколо відвідного каналу атомної станції.
Есть э, в эр эс у еще два участка. Это главный механик, который обеспечивает, э, у, у них есть сантехники. Ну, во-первых, они обеспечивают все остальные участки механизмами, там, инструментом, приспособлением, смотрят за их исправным состоянием, а также они ответственны, <clears throat> и есть у них мастерский участок, это э, сантехников, которые и отопление готовят к зиме, и, будем говорить, и водопровод смотрят, внутреннее, правда, все это внутреннее, остальное это коммунальное хозяйство работы и э, канализация.
Все это тоже было подготовлено, акты составлены к зиме, поэтому сегодня пока вот уже и морозы есть, нареканий нету, и все действует нормально. Есть участок, возглавляет его Сливинский Анатолий Валентинович.
Працюють спеціалісти ремонтно-будівельного управління і на внутрішніх роботах у соборі Неопалима Купина, де також встановлюють ліси для художників, які оздоблюють храм. Поточний ремонт закріплених за атомною станцією доріг – це також сфера діяльності ремонтного управління. Тут діють асфальтна і бетонна дільниці, а також акредитована будівельна лабораторія, яка перевіряє пісок, щебінь і готовий бетон на якість. Нам навіть продемонстрували, як це відбувається за допомогою спеціального устаткування. Співробітники підрозділу, як невтомні бджоли, постійно роблять щось корисне для того, щоб і підприємство, і кожен його працівник працювали якісно і ефективно.